Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі FishFish. Сьогодні хочу вас познайомити з короповим підсаком від компанії SPORTEX Carp Landing. На мою думку, це один із самих кращих підсак. Він укомплектований ось таким чохлом. Всередині вас зустрічає, опа, ось такий підсак. В нього йде незамінне кріплення для підсака, повністю карбонове руків'я довжиною метр вісімдесят, дуже легке. Голова підсаки йде вусами діаметром сорок два. Ще таке я не бачив більш ніяких підсаків. Така річ іде, як поплавці по краях. Це ще дає додатково йому плавучості. Коли ви лишаєте свій підсак на воді і хочете взяти ваш трофей, він не втоне і буде постійно знаходитись на воді, навіть без додаткового поплавця на самому руків'ї. Вуса виконані також з карбону, тримачі алюміній, також головка тримачів на самому руків'ї виконана з алюмінію, що не дає йому бути важким. Збирається дуже легко і просто, і також і розбирається. Раз, і ваш підсак уже повністю готовий до роботи. Я прорибалив цим підсаком вже чотири сезони, і що хочу вам сказати, на сітці підсака немає жодної дірки. Також вуса повністю цілі, і він іще прослужить мені не один сезон. В цьому підсаці вже було риби, я не знаю скільки тонн, її навіть не перерахувати, і особини від одного кілограму до тридцяти одного кілограму в ньому побували, і трофеї <laughs> з нього в мене не випригували. Так що, якщо вас зацікавив цей чудовий підсак, посилання є під відео, переходьте, дивіться і особисто від мене раджу вам придбати, будете задоволені на всі сто відсотків. Не забувай підписуватися на канал, ставити свою вподобаєчку і до нових зустріч на каналі FishFish.